Раз, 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 та-та-та-шан, розпаковка. Так, коротше, <laughs> продовжуємо. Це вже друге відео про мою розпаковку. Перше було Пепко, зараз Carrefour. І на цьому каналі теж ви побачите, як я хожу, брожу по цих магазинах, коментую. Ну, там я розмовляю зі своїм другом Юрчиком. Ну, в общем, щоб ви знали, <laughs> що в мене не роздвоєння личности, а Юрчик мій реальний друг. Короче, мечта, мечта поэта. В общем, Ferrero Rocher – це французька фабрика, не Рошен Порошенка, а Ferrero Rocher – це французька фабрика. Блядь, Порошенко стибзив не тільки назву, але й саму концепцію. Ну, ладно. Не будемо о грустном. Бляха-муха тут, звісно, не так, як у Пепко, що на кожній упаковці є ціна, але, в общем, буду показувати щека. Árbol chocolates. Árbol – це дерево, шоколадне дерево. Це, блядь, шоколадне дерево. Це веточка шоколадна. Скільки там? 4, 4, 12, 12 цукерочок. Ну нічого, Тані вистачить. 7 євро на минуточку. Не дешево. Не дешево. Так, марципан, мазепан. В общем, це чисто іспанська така тема. Ці солодощі, вони виготовлені з миндаля, з муки миндаля. Звісно, в Іспанії ви знаєте, що миндаль росте як яблука. 3,39, 3,40, 200 грам. Тоже до кавуськи 1 січня красивенно. В общем, в Carrefour я купляла солодощі. Просто тупо солодощі, тому що, ну, це так, потому. Ось такі трубочки. Трубочки, я не знаю, тут, ну, вони недорогі. Євро 50, мабуть. Такі зефірки. Зефірки теж десь 3,50. О. Ну, а тут мені понравилась коробочка. Ні, ну скажіть, що не красота. Ну скажіть, що не красота, дивіться, яка коробочка. По-перше, желізна коробочка. Тут у цій коробочці, так, переверну так. Тут у цій коробочці отаке печиво. 4 різних вида печива. Скільки? 300 грам. Ну, в общем, <laughs> можна сказати, що я купила просто із-за коробочки Це печиво. Ну, це печиво традиційне на Різдво в Іспанії. Так що, блядь, скільки ця коробочка стоїть? А, ця коробочка немало небагато, 7 євро. 7 євриків, да. А вот. Ну, так мені захотілося. На Різдво маю право. Ага, ось ще купила отаку. Це штучна оця різдвяна, як вона називається. В общем, але мені понравилось, що воно таке бархатне, в общем, дуже гарно зроблено. І я декілька років купляла живу, а це думаю, тю, блін, а що я плачу більше? Ось я купила собі штучну, не ходи і улибайся. А скільки вона стоїть? Ну, вона десь стоїть 3 євро, коротше. Ага. Оце ось 3 євро, 23 штучки шоколадки, 450 грам, почти пів кілограма. І тут у нас і Снікерс, і Марс, і Твікс, і Баунті. Ні, Баунті не Баунті, а Леон. В общем, міні-шоколадки це так, ну, для гостей, коротше. <laughs> Вони недорогі. Це для мене, це для мене, це для мене, це для мене. А це для гостей. Пішли в сраку. Конечно, ішла, да купила собі сальця кусочок. В общем, 5 євро кілограм салу. А тут у нас 300 грам, євро 50. Забрала останній кусок. Ну, хоч вірите, хоч не вірите, понімаєте? Короче, а сало на розхват. Якщо цих цукерок повно, то сало, вибачте, останнє, останнє вирвала, вирвала. Ой. Я думаю, боже, як хорошо, що я попала жити не в мусульманську країну. Я, звісно, мусульман поважаю і все таке інше, але ну не могла б я жити без сала, понимаєте? Ну, не могла б. І остання покупочка, сама дорога, 9 євро, 9 євро. Та-та-та-шан. Що це? Це лікерчик. Лікерчик Дубай, лікер крема, крема лікер. Дубай, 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 Дубай. Короче, на своє день народження, 4 січня, святого дня, я на терасі зроблю собі коктейль.
Ой, і буду насолоджуватися. Да, тому що шоколадку дубайську я їла, нічого особенного. Ну і, звісно, попробую дубайський лікерчик. Понятно, що оце ця бутилочка, може, треба подивитися срок годності, це буде мені на 5 год, наверно. Тому що, ну, я не любитель алкоголя. Саме мій любимий алкоголь – це сідр. Ну, а це, коротше, попробую. Попробую, пантанусь. Угу. О, муха літає. Ти подиви, зараза. Чуєте? Включила тепло, так і муха проснулась. Ну, літай, літай, падло. Сейчас тобі недовго літати осталось. Коротше, це такі покупочки. Такі покупочки, все для себе і трошки для гостей. Так і должно бути. Тому що себе треба любити і собі треба купляти найкращі, найкращі добреники. Все, що ви хочете, щоб ви казали: "Боже, да я тобі хоч зіроньку з неба". Тому що тільки ви можете собі зняти ту саму зіроньку з неба. Ну, коротше, не мало, не багато. Я за це все добро заплатила 40 євро 65 центів. 65 центів це, мабуть, у мене кульочок. Кульочок. Ой, ну що, кажіть, добреники. В общем, на Різдво, на Новий рік, на моє день рождения, на Три короля все буду на терасі пробовать красиво, делать фоточки, відео з кавуською, це все смакувати. Боже, Боже, це ж яке наслаждение. І цей праздник можете зробити тільки ви самі собі, тільки самі собі. Не ждіть, що вам чоловік накриє поляну, чи діти, чи коханий, чи ще якісь там. Ніхто, ніхто, тільки ви самі собі зробите праздник і зробите собі хорошо по максимуму. Ну хорошо, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. Ну, тільки ж коментуйте гарно, красиво. А якщо будете грубити, я вас заблокирую, к ебени матери. Да, ну все, цьомки-бомки, на зв'язку.